Ви розумієте, тут стався такий казус, що в моєму рецепті не побачили найголовнішого рядка. Немає курки, м'яса. Як ми будемо викручуватися? Тому що полтавський борщ, а це основа полтавська традиція, має бути бульйон на птиці.
Так, а ти розкажи, це що, полтавська громада тут представлена, чи що?
Птиці. Ні, це тут збірна світу. Це дівчата, жіночі взаємодія допомагають.
Жіноча взаємодія.
Рецепт отакий, так званий зірковий борщ. Ми туди накидаємо замість м'яса зірок, мабуть, з неба накидаємо. І буде смачно, так?
Дуже.
Але насправді зараз наш агент поїхав шукати курку по млинову або перепілку. Побачимо. Тут рекордна кількість борщоварів з різних громад. Це здебільшого громади, які постраждали від російської окупації. Тут є і Херсон, і Маріуполь, Харківщина, Луганщина, Донеччина, Млинівщина, це місцеві люди. Ну і мені випала така місія варити зірковий борщ. Але основний рецепт полтавський, бо я з Полтави.
Добрий день!
Добрий день.
Як вас звати?
Людмила.
Дуже приємно, мене Влада звати, це Ярік, Ярослав.
Приємно.
Так, розкажіть нам, будь ласка, що ви сьогодні приготували на цей батл, борщовий батл?
Ну, у нас сьогодні борщ, як правило, вариться або з фартушком, або з душею. У нас борщ з душею. І керує нами он Саша, хлопець серед нас, дівчат. І борщ буде по-млинівськи з вишнями.
Клас. Ага.
Вишня додає пікантності, зберігає колір борщу, щоб він був насичено червоний. Ну і, звичайно, має свій неповторний шарм такий. Хто знайде вишню, тому щастя буде.
Клас. Супер, все, не відволікаємо. Ще до вас повернемося. Все, удачі.
Добре, дякую.
Дякуємо.
Вам, може, пампушечку дати з собою?
<laughs> Дякую. Ну, від панпушечки я ще ніколи не відмовлялася.
Так, пампушечку кладу салко на неї.
О, ну це ж...
Так, і ще ковбасочку покладу зараз.
Боже, дякуємо.
Так.
Так, Ярік, тобі теж пампушечка.
Так, будь ласка.
Посуда одноразова. Почекай. Дякуємо, дякуємо.
Їжте на здоров'я. А, і ще вам, а Ярику то прям дам по
<laughs> Боже, ой, та...
Такій пампушечці.
Дякуємо, дякуємо, все.
Ще приїжджайте.
Обов'язково, обов'язково. Ну, з такими гостинцями то й не приїхати ще раз.
На 100% переконана, що рецептів борщу є рівно стільки, скільки є господинь, які його готують. Але наш борщ – це борщ повчанський по-селянськи, або селянський борщ по-повчанськи, тут вже як обіграти. Це такий борщ, який розрахований, аби дати багато сили, багато енергії людині, яка буде його смакувати. Бо українцям понад усе, особливо нашим чоловікам, зараз треба сили, енергії, аби вони вигнали ту нечисть з нашої країни.
Особливість його така, що від покоління до покоління не змінюються наші традиції. Особливість, що ми додаємо три жири, це соняшникова олія, жир і домашнє масло.
Домашнє масло. Угу.
І два м'яса – це свинина і баранина. Ну, я впевнена, що наш борщ буде кращий, тому що ще одна родзинка, те, що його готують працівники культури.
Ага, клас.
Це наша головна господиня пані Алла,
Вмію співати також, да?
директор будинку культури, це Таня, працівник будинку культури, я художній керівник будинку культури і Віталія Бондарчук, це наша
Ага. Клас.
Староста.
староста
Староста.
Дуже приємно.
Мильчанського старостинського округу.
Дуже приємно, клас. Боже, яка творча, творча банда.
Вона нас дуже гарно палить вогні, Віта Петрівна, то взагалі.
Ага.
Кришила капусту. У нас є хлопець, який дуже гарно читає авторські вірші.
Клас.
І якщо ви замітили, в нас є музичний супровід.
Добрий день. Ага, о, якраз почався. Так. А вас як звати?
Сергій.
Сергій, дуже приємно. Так. А як називається цей інструмент?
Ханг, Happy Drum, різні назви є.
Ага.
Глюкофон, він придуманий тільки в 2004 році, тому от розповсюдився по світу і назви везде різні.
Ну, таке звучання, що хочеться просто так от відійти.
Багато в нього є інструментів, ще
Молодий борщ рік тому дав нашій громаді таке перезавантаження. Сили рухатися вперед, зрозуміти, що не тільки з буднів має складатися життя, навіть в такий непростий час для України, як зараз. Обов'язково має мати місце події такого рівня, як молодий борщ, аби гуртувати громаду, аби розвиватися, аби не стояти на місці. Це дуже важливо. Аби не дозволити собі от в якийсь момент зрозуміти, що я вичерпала свої сили, я опустила руки і я нічого не годна робити далі. Молодий борщ, направду, Дозволив потоваришувати ВПО і мешканцям громади.
От дійсно цікаво, після от минулорічного заходу.
Практично всі сім'ї, які були присутні тоді на борщі, продовжують жити в нашій громаді, сумувати за своєю батьківщиною, але потихеньку обживатися, як то кажуть, приростати до нашої землі.
Приїхали всі ми з Маріуполя, у кожного своя історія, і організували, відкрили центр такий по всій Україні, такі центри наш мер Вадим Бойченко відкрив «Я Маріуполь», центр підтримки переселенців. І нашою командою приїхали сьогодні до вас готувати борщ, але особливий, який на перемогу, тобто наш девіз «Разом готуємо перемогу».
Готуємо перемогу разом.
Да, разом.
Так.
І сподіваємось, що він буде особливий, заряджений нашою вірою в перемогу, вірою в те, що кожен повернеться додому, що Маріуполь відродиться, відбудується.
Так.
Борщ у нас особливий, замість солі морська сіль з Азовського моря, тобто кожен поділився якимось своїм рецептом, щось додав своє, і то він такий загальний маріупольський контрнаступальний борщ, ми його так ще називаємо.
Тільки у нас в Маріуполі такий борщ з кастюлечкою роблять.
Оце у нас борщ
О,
Тюлечкою?
з
да. Це наш шеф-повар, да.
тюлькою.
Ага, як вас звати?
Богдан.
Богдана, вас.
Значить, дивіться, будете його насипати, і кожен сам собі он там буде додавати.
Ага, тобто окремо додається сам борщ і зверху тюлечка кидається всередину.
Тюлечка вже тут.
Ага, вже.
Вже тут тюлечка, да. Так.
Командир першого ВПС Донецького прикордонного загону.
О! А може
Здесь ваша товарищ где-то ходит.
Де?
Дайте вас пообніматися.
Слухай.
<laughs> Клас.
Клас.
О! Бачите, як ми приспособилися з Василем, насмажили сало спис. Дівчата нарізали цибулю. До речі, нам знайшли курку.
О!
Знайшли курку. Вже там кипить бульйон. Подивись.
О! Млинівка.
Українці всюди допоможуть. Отак, тільки раз і все. Є курка.
Атмосфера приготування, атмосфера спокою.
А тебе як звати?
Ярослав.
Ярослав. О, це теж Ярослав, то я між вами вже загадаю бажання. Так. А розкажіть, хто ви один одному? Ви сім'я, родина, друзі?
Ярослав, розкажи, хто ми.
<laughs>
Тьотя питала, мікрофон, каже.
Сім'я.
Сім'я, так. А хто тато, мама?
Моя мама ось це, а це мій папа.
Так. А це?
Де?
Дядя друг, да? Дядя друг?
Угу, він друг.
Добре, дякую дуже.
Дякую.
Ви з Млинова самі?
Ні.
Ні, ми не з Млинова.
Ми з Миколаєва. А, ви переселенці.
Тільки приїхали у Млинів, бо почалась війна в Миколаєві.
Боже, як тут громада прийняла? Чи взагалі емоційно трошки?
Добре. Прийшли поїсти херсонського борща.
О, так.
<laughs> Бо в мене мама досі там. Я вже не бачив її півтора року, хочу маминого борщу.
Ага.
У нас борщ з свіжими помідорами і свіжим перцем, і дуже багато зелені.
І ще добав.
Це південний справжній золотавий борщ. Він не червоний, він жовто-гарячий, як сонце. Це наш борщ, це херсонський справжній, в якому весь колорит херсонської кухні.
Клас. Круто. Як вас звати?
Мене Юлія звати.
Так, а хто ваша команда сьогодні?
Так, це наша команда, це Ніна, теж з Херсона, Оля з Каховки, в неї сьогодні день народження.
Да ви що? З днем народження!
Дякую, це Віктор.
Клас!
Він почесний громадянин Херсона.
Добрий день. Так, Боже, а що ви зробили, що отримали такий статус?
Статус. Я письменник. Якщо у вас є інтернет, і я буду коротко розповідати, краще в інтернеті подивіться. Віктор Вальт, мій псевдонім. Я переможець коронації слова 2017 року.
Ага. Дуже приємно.
Так, і дипломований письменник, і мені надали нагороду високу таку за те, що, по-перше, популяризацію української мови і літератури на Херсонщині, по-друге, те, що Херсонщина є Україна, в всьому світі мої твори відомі, але ж іще і що Херсон – це туристичний край, і більшість моїх романів, я пишу історико-пригодницькі романи, вони присвячені подіям 16, 17, 17 століття, коли український народ виборював свою незалежність.
Дуже приємно.
І це дике поле, це плавні, це пустеля, єдина в Європі Херсонська пустеля. Це ті місця, які були дуже цікаві для всіх туристичних маршрутів, але зараз вже, на жаль, це все змила вода, але ж все відродиться, все буде добре.
Моя сім'я і я, ми виїхали 1 травня минулого року, тобто вже більше року в Рівному. Виїхали після 2 місяців окупації, дуже важко, з другого разу, через Кривий Ріг, обстріл був, ну, важка дорога. От, але нас в Рівному тут зустріли, мене дуже вразили люди, просто своєю душевністю і щедрістю. Я спочатку приїхала, мені здалося, такі стримані, такі якісь сурові всі, <laughs> такі якісь, ну не такі, як ми. Але виявилося, що така широка і глибока душа в людей. Нас просто, і ми живемо не в самому Рівному, під Рівнем в селі, то в нас просто є черга, хто нам принесе продукти і допоможе. Настільки нам несли, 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 нам було дуже незручно, коли нам принесли стільки допомоги. І в самому Рівному, знаю, що дуже багато збирали допомогу.
Будь-який запит, треба кастрюля, нате вам 3 кастрюлі, треба там одіяла, несуть. Ну, настільки душевні люди. І потім, уже коли от в Каховці сталася ця трагедія, просто всі пабліки розривались, куди нести. Я читала і дивувалась людям, наскільки вони такі щедрі, наскільки співчутливі і наскільки вони намагаються допомогти.
А розкажіть про те, що ви, от як південні люди, ви не звикли довго в сумі перебувати.
Ми просто, ну, якби наша сила в тому, що ми віримо в найкраще і ми завжди все сприймаємо з гумором. Ми не втрачаємо це відчуття, навіть якщо нам там скрутно чи якось, ну, якісь трагедії стають. Ми розуміємо, що якщо ми будемо падати духом, то ми не виживемо. В тому є і наша незламність, тому що ми, не зважаючи ні на що, ми віримо в найкраще майбутнє, ми всі знаємо, що все буде прекрасно, все буде добре. Ми в цьому впевнені. І ми чекаємо повернення і відродження Херсону, незважаючи на ту жахливу ситуацію, яка є зараз.
Так.
Ми всі віримо, що Херсон буде кращим. Його треба було розгатити для того, щоб построїти новий і гарний.
Він з квасолочкою і з перепілочками.
Перебілить? Так, це ж так прийнято в Харкові готувати?
Це так прийнято у Харкові.
Що це ви його в блендері перемололи, чи що?
Так, це зараз дуже модно стрітфуд. І ми хочемо започаткувати тісто на їстівний посуд. Ми розробили самі. Ми хочемо започаткувати таку фішку від нашого навчального закладу борщ стрітфуд. Швидко, ситно, калорійно і насичуємося.
Клас. А що у вас за навчальний заклад?
Рівненський фаховий коледж інформаційних технологій, харчові технології, готельно-ресторанна справа, туризм і рекреація, облік і оподаткування. У нас безліч професій.
Ага, так, супер, молодці, дуже цікаво. Такого ще не бачили.
Добре, наливаємо.
Так.
Ходимо на поліський борщик, найсмачніший борщик на Україні. З грибами, зеленню, сметанкою, сальцем. Ви такого ще не коштували. Підходимо.
<laughs>
Грибочки білі, да, які попередньо були замочені ще вчорашнього дня.
Так.
Тепер бочок копчений, ми обжарувався на маслі, тоді додавалися реберця, це все жарилось з цибулькою, тоді додається трішки води, воно все в такому бульйончику накипає, потім додається картопля, капуста, білі гриби, а тоді вже червоний бурячок із свіжими помідорами і з томатом.
Ага. Боже, як це смачно звучить. Ага. Ага, а це я дивлюсь, що цей такий більш помаранчевий, а цей червоний.
А він більший, а цей червоний, це тільки був щойно зварений, то він ще кольору не втрачає, а цей вже дуже довго стоїть.
Ага.
А цей вже наваристий, настояний, цей набагато краще.
Ага, зрозуміла. А це ви звідки?
З Дядьковичі Рівненського району.
Дядьковичі.
Цей борщ приготований з любов'ю. Тут три види м'яса.
Всі свіженькі овочі молоді. І готуємо ми його завжди з таким натхненням, з подачею. Туди всю свою любов віддаємо. І коли люди куштують, він смачний, тому що туди вкладена душа.
Так. Так.
Душа нашої Луганщини.
Запорізька область – це дуже старинний рецепт, коли наші діди-прадіди ще сушили, в'ялили рибу в печі, складали її в чували, на зиму зберігали. Вона була суха, і коли наступав піст, ось цей борщ був на Да.
Ага. Клас. Але ось навіть коли немає посту, то він теж смакує людям.
Дуже, да, нуль калорій. Запорізький борщ вживай, бо в ньому нуль калорій. І про козаків не забувай.
Клас. Про калорії забувай.
Так.
А ви давно переселилися?
Ми переселилися саме у Рівному ми третій місяць. До цього були у Львівській області 3 місяці, а перед цим були в Запоріжжі 5 місяців.
Ага.
Тобто ми вже подорожуємо, але чекаємо звільнення, звичайно. Хочеться додому. Дякуємо Рівненській громаді, яка нас дійсно тепло приймає, і дякуємо за такі заходи, на яких, ти відчуваєш себе як вдома, можна так сказати. Дуже тепло, дуже приємно.
Знаєте, коли відкривається нова номінація, для нас це завжди фурор. Тому що за весь час, за всю історію, вже іноді здається, що нема вільних номінацій. Практично відкрити нову номінацію – це як відкрити, я не знаю, нову книгу серед мільйонів тих, які вже прочитані людьми. І мені дуже приємно, що саме в цьому місті змогли відкрити нову номінацію. І я навіть дивуюся, як могли до цього часу не догадатися до такої номінації, а саме молодий борщ. Бо в нас дуже багато різновидів червоного борщу і дуже багато різних номінацій з червоним борщем. У нас вже найбільший об'єм червоного борщу – це 5 тонн. Вже більше, практично нереально вже такі величезні об'єми робити. І тут оголошується, заявляється на новий рекорд, а саме найбільший об'єм молодого борщу. Не зеленого, не червоного, саме молодого. І саме ця номінація залишиться, я так розумію, за цим фестивалем, за цією подією. Я вже знаю, що вже на наступний рік готується ще один рекорд, і це дуже приємно.
Так, ось ви особисто вже спробували якийсь із борщів?
Пробувала. Звичайно, смак відрізняється. Я спочатку думала, що це той же борщ, але з молодих інгредієнтів. Ви знаєте, це абсолютно інший смак, і це радує.
Минулого року ми побачили, що людям дуже не вистачає можливості комунікувати одні з одними. І вирішили в цьому році, раз ми за останній рік підтримали понад 1000 жінок ВПО, які проживають в Рівненщині, ми проводили для них різні навчання, зробити для них такий захід. А коли виявилося, що у нас є 7 команд ВПО з різних регіонів, і ми вирішили робити це на території Млинівської громади, підтягнулися інші громади. І ви знаєте, це як такий хвиля щастя і можливості людям нарешті зустрітися, поговорити про прості речі, об'єднатись довкола наших традицій.
Костянтине, в мене є пропозиція, раз ми сьогодні вже про традиції, давайте запровадимо таку гарну традицію, будемо не зірковий називати, А придумаємо якусь класну назву. Ну, наприклад, борщ для сніданку.
Та чому для сніданку? Ну давайте можна оголосити.
Або борщ із плюсами.
Борщ із плюсами.
Що ви на це скажете?
Позитивний борщ. Хай буде позитивний.
Позитивний? Давайте.
З дитинства привикли їсти борщики, супчики, борщики заставляла мама, потім ми своїх діток.
Да. Угу.
Я внучики свої заставляю борщики їсти. І в мене ще й правнучечка є.
Клас. Так. А сьогодні з всією родиною прийшли чи тільки ось з друзями, подругами?
Ну, десь вони ходять, а я з подругами. А це земляки наші.
А ви звідки?
Стаханова.
Я з самого Стаханова Луганської області, але я тут уже 50 років.
Але вона вже 50 років тут.
Ага, так. І ось відчувається рідне.
Домашній борщ.
Домашній, смачний.
А чим ось з Луганщини відрізняється від решти?
Та нічим майже.
Нічим.
Може, сметани мені більше положили.
Все те саме
Так.
Дуже смачно.
може бути.
А куштували інші борщі?
Вали млинівський.
Так.
Місцевий, да. Ну там більше приправ, а тут в натурі
Ага.
Тут більш капусти.
приправами, да.
Смачний.
Ага, так.
І той смачний, то.
Смачні.
А ви звідки?
Ми з Києва.
Аж до нас приїхали.
А як ви от сьогодні всі 13 борщів будете пробувати? Як оце його впихнуть в себе?
Отак і будемо. Ми потрошечки, дивіться, нам чуть-чуть крапельку в кожній громаді, ми домовляємося, що нам по крапельці, щоб все, да.
Все буде добре.
Да.
Добре, все. Це перший борщ сьогодні.
Перший, так, ми починаємо і туди, геть на Запоріжжя і Херсон.
Я думаю, кожен борщ буде по-своєму якийсь цікавий, але ми їхали, ми зайшли в автобус, де їхали всі команди ВПО, і перше, що ми сказали: добрий день, ми з Херсону, і ми їдемо перемагати. У нас велика ціль, ми хочемо виграти і провести наступний фестиваль в Каховці. Не в Херсоні, бо він уже звільнений, а саме в Каховці, щоб вона і звільнилась, і могла прийняти фестиваль.